Зест доповнить вашу програму краси. Знайди свій Б'юті Зест.
Про цю пісню її автор каже, що він спробував передати усю біль, безнадійність і розчарування. Зараз, шановні наші гості, попрошу вас дуже уважно дивитися одне на одного, адже та людина, яка загадала наступну пісню, мені здається, не зможе приховати своє захоплення тим, що на нашій сцені цю пісню виконає її автор. І це цьогорічний суддя національного відбору Євробачення Сергій Танчинець.
Вау, аж мурахи.
Надія, йди, помри, бо через тебе помираю я.
Да, це Грішина улюблена пісня.
Не рви наживо мою душу, піди навіки згасни, як зола. Віддай мені очі, наповнені спокійним тихим сном. Мене залиш одного серед ночі, бо всесвіт є холодним дном. Бо зараз всесвіт є холодним дим. Нехай по тобі тут залишиться лиш дим і спокій з ним, і спокій, спокій з ним. Чуєш, дим, нехай по тобі тут залишиться лиш дим і спокій з ним, і спокій, спокій з ним. Нехай по тобі тут залишиться лиш дим. І спокій з ним, і спокій, спокій з ним. Нехай по тобі тут
Ваші оплески, Сергій Танчинець зі своїм легендарним хітом. Сергію, в тебе є припущення, хто з наших гостей міг загадати твою пісню?
Я, я не буду з вами лукавити, я знаю, хто це, але не скажу.
Добре, інтрига. Дякуємо, Сергію. Ще раз ваші оплески. Сергію, дякуємо, що прийшов до нас. Дякуємо, що заспівав. Це для нас велика честь і велика радість. Дякуємо. Я на вас всіх дивилася, у всіх були в очах сльози. І це, мені здається, може бути...
Та це решетники, що там говорити, господі.
Можуть бути кожен з вас.
Та вони так за ручки схопилися на початку, що.
Та ти здав себе вообще.
Григорію, Христино, як ви думаєте?
Катя, дивись, я точно знаю, що це пісня або Джері, або Олі. Я думаю, що це Джері Хейл, бо Танчинець був на відборі Євробачення, Сережа, а там перемогла.
Але
Вони спілкувались, і вони,
Відво... Ой, ой, ой,
І ми
А як
хитрун,
і вони кажуть,
домовилися, що
далеко?
лис хитрий, своїм хвостом замітає, відмітає.
о, розумій, думаємо, думаємо, думаємо. Або Міша.
Але виберу я.
Давай.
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 У мене ем, ця пісня асоціюється якраз з Збройними силами України. Є небагато таких пісень, від яких зразу сльози на очах, і ця пісня передає якраз ті відчуття, які, можливо, відчувають захисники, виборюючи свободу України.
Дякую, Христино, дякую. Михайло, ваша відповідь?
Ну так всі знають, що ми друзі з Сергієм, всі знають, що я обожнюю його творчість. Тому я думаю, ну це якось би так занадто було би, ну просто. А я думаю, що це все ж таки я а, попередньо помилявся. Я думаю, що все ж таки оця пісня ваша.
Я обожнюю цю пісню.
По-перше, наперед не можна оприділити. Якби я почув всі чотири пісні, тоді вже можна щось, а отак не можна.
А, так не можна. Так було би дійсно легше.
Тому я, я, я думаю, що я помилявся, і це, і це все ж таки їхня пісня.
Добре, Олю, що ти скажеш?
Та Решетників ця пісня. Я зразу сказала.
Решетників, так?
Абсолютно точно.
Тобто не Михайло, тому що ви з Михайлом дуже добре знайомі.
Не Михайла. І в мене є таке ще й підозра, що дружина не знала, про яку пісню йдеться. Бо, бо, або якщо знала, то ти просто така талановита брехуха.
Джері.
Я думаю, що я теж насправді помилялася.
Просто тикни, тикни пальцем просто.
Так. Я знову сюди тикаю, насправді, тому що мені здається, що Михайло якось особливо переживав цю пісню. Він якось проникся дуже і прискіпливо так при-, пристав ніби душею, поки пісня виконувалася. Мені здається, що це воно
Ситуація в тому, що я прискіпливо дивився, тому що Сергій співав, а грали, а грали не без обмежень.
якось не так, да?
А.
Музиканти інші, я дивився, як вони грають цю пісню.
Ага.
Ось куди я
А. Тим
Ти слідку...
дивився. Ось
більше, хто з
Слід...
куди я дивився.
нас би дивився, як вони там грають цю пісню?
Да, слідкував, чи ті ноти вони
Звичайно.
Так, так.
А як же ж?
беруть там, чи не ті.
Ну, Джері, а в тебе тактика, якщо щоразу обирати Михайла, то один раз ти вгадаєш.
То е, один раз вистрелить, звісно.
Розділилися ваші думки. Половина вважає, що це Решетники, а половина вважає, що це Михайло. Ми дізнаємося наприкінці, хто був правий, хто мав рацію, хто в нас найкмітливіший. А в нас триває щотижневий челендж пісні мого життя з віртуальною та актуальною зараз маскою. Завантажуйте маску з інстаграму один плюс один з назвою торговельної марки Зест. Наведіть її на своє обличчя, зіскануйте. І штучний інтелект А І визначить пісню вашого життя. Завантажуйте її на свій телефон, викладайте у соцмережах, відзначайте торговельну марку Зест один плюс один та мою сторінку Осадча і беріть участь у розіграші річних абонементів вітамінів Зест. Кожен, хто приміряє маску, одразу у свої приватні повідомлення отримає п'ятдесятивідсоткову знижку на другу упаковку вітамінів Зест. Усі умови конкурсу шукайте на сторінці Інстаграм один плюс один в закріплених сторіс і пробуйте, дізнавайтеся, якою є пісня вашого життя, вигравайте корисні призи від торговельної марки Зест і вітаміни Зест. Будь the best.